Ви могли б нам зараз дати своєрідну оцінку того, чого нам чекати найближчий місяць, наприклад, в Україні, з урахуванням важкості ситуації, виборів наших, які наближаються, е, чого нам чекати найближчий місяць, а також які наслідки цього нашого військового можливого протистояння з Росією ми матимемо економічні впродовж цього року?
Е, Я думаю, що, звичайно, ще певний час, ну, як мінімум до виборів, звичайно, думаю, що вони таки відбудуться. Е, Ситуація була, буде нестабільною, тобто і будуть намагатись дестабілізувати. У військові дії, е, дум-, ну, військових дій, сподіваюся, не буде. З точки зору економіки, звичайно, м, ця ситуація, вона відволікає нас, да, від дійсно економічних проблем. Говорять, для того, щоб, да, щоб дійсно відволікти від економічних проблем, треба створити якісь політичні проблеми. От, е, з точки зору економіки, звичайно, знову ж таки, повертаючись до, до поняття екосистеми, якщо ми, не дай Бог, порушимо якусь от таку нашу цілісність, е, сподіваюся, цього не відбудеться, мається на увазі України. От, е, східні кр-, східний регіон говорять про те, що він там, да, щось дає, щось бере з центру. От, на сьогоднішній день я не бачу можливостей все ж таки такої, м, скажімо, децентралізації цього регіону, тому що е, спочатку треба створити дійсно механізми ефективні, щоб там на місцях. Тобто це, ну, я, я так думаю, що це, е, доцільно робити після парламентських виборів, не лише пі-, після президентських, після парламентських. Тоді можна говорити про якусь таку, ну, надання більше економічних прав регіону. От, але на сьогоднішній день однозначно, е, е, їм потрібна допомога, ну, скажімо так, і центру, і взагалі всієї України, тому що тоді багато соціальних моментів просто порушується.